Зимові автобусні подорожі можуть бути комфортними та приємними, якщо дотримуватися кількох простих порад. Вибір перевізника. Обирайте надійного оператора з позитивними відгуками, який надає детальну інформацію про рейси та забезпечує комфортні умови. Одяг та взуття. Надайте перевагу зручному та теплому одягу, спортивному костюму, худі чи флісовому комплекту. Візьміть із собою комфортне взуття або капці, щоб уникнути дискомфорту під час тривалої поїздки. Планування маршруту. Купуйте квитки заздалегідь, особливо на складні та рідкісні маршрути. Приходьте на місце відправлення щонайменше за тридцять хвилин до від'їзду, щоб уникнути поспіху та стресу. Розваги в дорозі. Підготуйте книги, подкасти, фільми або музику для прослуховування в навушниках. Якщо подорожуєте з компанією, візьміть компактні настільні ігри чи карти, пам'ятаючи про комфорт інших пасажирів. Необхідні речі. Не забудьте квиток, документи, зарядний пристрій або павербанк, засоби гігієни, санітайзер, вологі та сухі серветки, легкі перекуси та воду. Для зручного сну візьміть беруші, маску для очей та невеликий плед. Подушка для шиї. Для комфортного сну в автобусі використовуйте дорожню подушку, яка підтримуватиме шию та забезпечить відпочинок під час поїздки. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете насолодитися зимовими краєвидами та приємно провести час у дорозі.